Цьогорічна Коломийська різдвяна містерія вже четверта за ліком. Та участь у ній взяли практично триста виконавців, колективів та художників. До гала-концерту відібрали майже чверть сотні номерів. Керівниця міського управління культури Мар'яна Кодіна зазначила, що географія фестивалю цьогоріч значно розширилася.
Ми всім дякуємо і треба шукати завжди можливість долучатися до таких ініціатив. Цього року в нас була і Миколаївська область, і Львівська область, і Тернопільська область, і навіть з Харкова були в нас учасники. З Івано-Франківської області дуже багато було учасників. Єднаємося в коляді, єднаємося заради перемоги, бо тому що наш гала-концерт теж носить благодійний характер. Ми сьогодні колядуємо на підтримку нашого колеги Івана Богаченка.
Організатори вирішили, що нагороди кращим на фестивалі мають вручати ангели. Так і зробили.
Ми сьогодні будемо вручати нагороди для того, щоб нагадувати людям про те, що магія Різдва і тепло в цьому світі ще залишилося. Це такий спосіб також зібрати певні кошти для наших цінних воїнів. І це також спосіб допомоги нам усім.
Очільниця міської культури каже, що війна змінила навіть сам формат фестивалю та анонсувала ще одну його акцію.
У нас уже в період війни він локальний, він іде по всіх наших закладах культури і по цілій громаді, зокрема. І ми запрошуємо коломиян, гостей міста долучитися до гарного дійства, яке відбудеться дванадцятого січня. Це буде розколяда для едельвейсів.
Все син посилається, все літа прийшла кончина, все Бог посилає сина, день приходить, діва родить, діва родить, день приходить.
За час фестивалю під назвою «Живе Різдво» працівникам культури вдалося зібрати понад вісімдесят тисяч гривень та передати ці кошти різним військовим підрозділам. А на цьому концерті для Івана Богаченка зібрали більше дев'яти тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».